Україна переживає дуже важкі дев'ять років. Україна переживає ще більш важкі одинадцять місяців. І вже зараз Україна переживає дуже важкі години в зв'язку з брутальною, нелюдською атакою на Дніпро. Серце рветься, коли ти бачиш дітей, жінок, навіть тварин, які опинилися в завалених під'їздах. Але це не налякає нас, це лише додає люті. І коли ми на фронті, ми чуємо, а що ж саме нам треба дати нашим воїнам, і серед перших, крім посейдонів, крім бронетехніки, крім дафів, крім ЗУшок, ви обов'язково почуєте «Старлінки». Дякую тобі, Ілон Маск, і дякую вам, хто нам допомагає цей скарб доставити на фронт.